Третьої суботи квітня в Україні традиційно відзначають День довкілля, всенародна толока, прибирання і озеленення територій, насадження дерев – усі ці акції спрямовані на збереження і примноження природних багатств. Працівники Державної екологічної інспекції в Івано-Франківській області всім колективом виїхали до Солотвинського лісництва Богородчанського держлісгоспу, щоб взяти участь у посадці плантації елітних саджанців, які використовуватимуть у майбутньому для збору високоякісного насіння дерев. Близько тисячі нових дерев отримали своє життя у красивому урочищі Богородчанщини завдяки небайдужим до природи людям. А загалом у сьогоднішніх умовах екологічній інспекції працювати складно, адже технології роздільного сортування твердих побутових відходів тільки у процесі становлення, сміттєпереробні заводи ще відсутні, та й принаймні дуже низька побутова культура самих громадян. Території річки і їх узбережжя засмічені, спостерігається, на жаль, багато стихійних сміттєзвалищ. Люди повинні докорінно змінити своє ставлення до матінки природи, стверджує начальник Державної екологічної інспекції в Івано-Франківській області Ігор Яківчук. Інакше на нас можуть чекати надзвичайно негативні наслідки від такої людської діяльності.
Наше завдання екологічної інспекції – тісна співпраця з релігійними, з територіальними органами. От ми маємо перший приклад. Поїхали ми, голова Рожнятівської адміністрації проводить колегію. Ми перед цим маємо їхати до них на перевірку в квітні місяці. Ми зустрілися з головами сільських рад. Це було в Галицькому районі, Рожнятівському, Долинську. І попередили: шановні, якщо ви не наведете порядок, ми мусимо штрафувати вас. Але що найцікавіше, що п'ятдесят відсотків від штрафних санкцій лишається в територіальних громадах. То ми маємо витягнути голови гроші з кишені, віддати половину державі, а половину йому. Чому голова має не шанувати свої гроші, а гроші спрямувати свої зарплати і свою діяльність на те, щоб громада ще вкладала гроші на ті інші питання? Чому не купити кошики? Так, ми на штрафу. Ми можемо, на попередній рік ми склали на сім з половиною мільйонів збитків нарахували. Хай, хай сплатили там десяту частину, але десята частина лишалася у, у територіальних громадах.